Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. двадцять четвертого серпня о десятій вечора з'явилася інформація про виліт групи бомбардувальників. Що й не дивно, не так давно вони бомбили шахедами масово Україну. В таких випадках на наступний день одразу злітають та бомблять тушки. У той же час ер бе ка з посиланням на джерела пише: у рашистів мінус три Ту дев'яносто п'ять під час останньої атаки двадцять четвертого серпня. зе ес у ударили у відповідь модифікованими невідомими ракетами на Енгельс. Серйозно пошкоджено три Ту дев'яносто п'ять. Загинуло сім рашистів, серед них можуть бути пілоти. На Ейську знищено два Су двадцять п'ять і щонайменше чотири окупанти. Курську поки немає подробиці. Відповідь пролетіла одразу після пусків ракет по Україні. Вже зараз стало відомо наступне: дозвіл на удари американською зброєю по території Росії поширюється на будь-яке місце, де російські війська переходять кордон. Про це повторив радник президента С Ш А з нацбезпеки Джейк Салліван. Він поширюється на будь-яке місце, де російські війська переходять кордон з російської сторони на українську, щоб спробувати захопити додаткову українську територію. Він пояснив, що це рішення базується на принципі здорового глузду, адже у С Ш А помітили більше перше ознаки того, що Росія провела розвідувальні дії в Сумах. Тому, щоб не допустити повторення прориву росіян на Харківщині, дозвіл на використання американської зброї для ударів по території Росії може застосовуватися і там, але зе ес у успішно атакували там першими. Після активізації російського наступу на Харківську область Україна закликала партнерів дозволити здійснювати удари по території ер еф зброєю, яку вони надали. При цьому частина з них схвалили запит, але С Ш А підкреслили, що дозволяє використовувати зброю лише для захисту території України. А тому потрібно обмежити удари лише по прикордонній частині Росії, проте дозвіл не поширювався на балістичні ракети «Атакамс». Раніше ми розповідали, що пріоритети Джо Байдена та Володимира Зеленського у питанні війни з Росією розходяться. Україна бачить лише повну перемогу та повернення усіх територій, окупованих після двадцять другого року, у той час, коли С Ш А не може гарантувати реалістичність цього сценарію. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.